Перейдемо до наступних наших модів. Наступний мод — це в нас Security Craft. Security Craft, так. Я вам, звісно, вже його показував в минулих відео, тому я на ньому довго не буду затримуватися. Ось тут у нас є таке, думаю, найцікавіше з цього моду це, наприклад, камери. Ось так, камери. Ось це ми візьмемо та, наприклад, карточку ось таку. Так, друзі, зараз я вам покажу, як це все працює. Наприклад, ми десь тут будуємо, зараз я візьму землю. Так, наприклад, ми ось тут десь, я навіть не знаю, будуємо вхід для дверей. Ну, ось таке. Таку штуку для дверей. Ставимо сюди наші улюблені. А, ну так, і, друзі, ось це все нам він додає, цей мод Security Craft. Ось це, ці три вкладки. Ось Security Craft. Він нам ще додає міни, наприклад, такі у вигляді блоків. Та різні ось, друзі, як ви можете бачити, предмети. Так, я зараз візьму, наприклад, ось ці двері, ставимо їх тут. Де там у нас?